І продовжимо так цю тему із Віктором Глебою, експертом державного управління в галузі містобудування, екс-заступником головного архітектора міста Києва.
От як, та, як вирішити цю проблему?
Вітаю вас.
Вітаю всіх.
Добрий день.
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Щойно уже трішки поговорили про проблему на Поштовій площі. Наскільки загрозливою ситуацію бачите ви?
Ви знаєте, експертне середовище Києва, воно строкате, і кожен з експертів говорить щось своє.
Угу.
Проблема Києва не в Поштовій площі, а в тому, що комунальне підприємство з назвою «Київекспертиза» не працює. І можна ходити по коліна води, тицяти пальцем е, в якісь води, які звідкись течуть. Поки не буде експертного звіту, ті балачки нагадують створення інформприводу для того, щоб добудувати торговий центр.
Угу. Е, дивіться, е, це насправді насторожує, тому що, е, наскільки мені відомо, не можна добудовувати там е, ніякий торговий центр, тому що там знайшли пам'ятки архітектури і потребуються археологічні розкопки. Як вирішити ось цю проблему із підтопленням, з дренажною системою, добудувати дренажну систему і залити торгівельно-розважальний центр бетоном, аби там нічого більше не було? Чи як вирішити е, проблему, щоб там нічого не ламалося, не опускалося і поштова площа бодай далі не псувалася? Яке вирішення проблеми ви бачите?
Дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році знайшли залишки споруд часів Київської Русі, організували музей на Поштовій площі. За десять років виросла ціла плеяда політиків, в тому числі керівник департаменту охорони культурної спадщини Соловйова. Вона виросла в тому числі на боротьбі за Поштову площу. Я разом з Наталією Новак, і вона не дасть збрехати, писав заяви і змушував поліцію відкрити кримінальне провадження по факту порушень містобудівного законодавства при будівництві Поштової площі. Я хочу звернути увагу всіх на унікальний факт однакової думки архітектора Миргородського, який проєктував цю площу для Насірова, і думку фахівців, в тому числі «Слуг народу», політиків, про те, що там загрозлива ситуація. На відміну від цієї сторони, Київська міська державна адміністрація не бачить проблем. Ну, так чи ні? Ну, давайте, дві думки. Одні кажуть, трагедія, катастрофа, інші кажуть, це нормально, спокійно, все буде добре.
Тому ми поцікавилися у вас, як, якою ви бачите вирішення цієї проблеми?
Отже, для того, щоб...
Так спочатку треба проблему описати з точки зору експертизи. У вас на руках є експертиза.
Андрій Вітренко нам описав проблему.
Так а чому експертиза затягується?
І Андрій Вітренко, Андрій Вітренко є конструктором, інженером, геологом. Хто Андрій Вітренко? Голова фракції «Слуг народу», я його поважаю. І в студії до Нового року ми говорили про те з ним, що треба відновлювати експертне середовище Києва і потужно створити, модернізувати Київекспертизу для того, щоб не було різнобій голосів різних, які виють і кричать, що буде завтра катастрофа. Давайте фахово підійдемо. Так от, вирішення проблеми в першу чергу полягає в площині Мінкульту, який назвав це якимись археологічними або якимись пам'яткоохоронними зонами. І тому, да, дійсно не можна здійснювати роботи, як на метро Деміївська, де просто знесли все, збудували котлован і щось заливають бетоном. До речі, ніхто не говорить, що Поштову площу будувала та сама фірма, яка збудувала е, житловий комплекс наполовину на річці Совка і затопила метро Деміївську. Ті самі люди, але чомусь їх не помічає Андрій Вітренко. Я дивуюсь. Ми показували причини метро Деміївка і показували причини Поштової площі. Прогугліть сімнадцятий-шістнадцятий рік, я можу вам надати всі документи, а також можу нагадати, що я в публічній площині говорив, предрікаючи ситуацію, яка відбулася на сьогодні.
Пане Вікторе,
Отже, я ще скажу вам, ну дослухайте, якщо спитали. Я вам скажу, що там торговий центр, торговий центр хочуть добудувати і американці, які орендують е, Річпорт, е, вокзал, і, і Макдональдс, який там розміщується, залюбки буде е, приймати нових клієнтів з торгового центру.
давай тридцять секунд маємо, так.
Всі, завдо-, всі хочуть побудувати музей і торговий центр, але роздувають якусь катастрофу. Чесно скажіть, хочете добудувати, добудовуйте. І все. А залякувати не треба. Далі, версія, яку ви глибоко не вивчили. Скляний місточок Кличка. А?
А до чого тут міст?
Палі скляного місточку, е, палі скляного місточку Кличка, за думкою, на думку активістів, які борються за музей на Поштовій, якраз і пошкодили водні горизонти, і вода пішла на Поштову площу. Отже, у нас, ну, експертне середовище – це е, набір думок людей, які не мають профільної освіти. Так чи ні? Так давайте підійдемо експертно до питання і
Я не знаю. Я ж не з експертного середовища.
Так а чому проблема з експертами?
вирішимо. Ну так ви не чули.
Підкажіть нам, будь ласка.
Так, пане Вікторе, дивіться, наші редактори нам підказують, що добігає кінця ця ефірна година. Я би залюбки вислухав вашу версію, і я би залюбки з вами поспілкувався на цю тему.
Всім пока. Ясно.
І принагідно запрошу вас.
Всім пока, ніхто не хоче спілкуватися.
Я би, ну, якщо ви не хочете...
Це все брехня, не хочете ви спілкуватись з експертами, ви хочете слухати думку політиків і просувати інформпривід.
Пане Вікторе, дивіться, дивіться, для того, для того, щоб...
І все.
Для того, щоб ми з вами зараз не переходили на особистості, не сварилися в прямому ефірі. Я вас запитав, яким ви бачите вирішення проблеми, а ви, ви мені почали...
Якої? Ви озвучили проблему? Ви озвучили проблему із слів політиків.
Так.
Яка проблема? Ви можете описати проблему?
На, на Поштовій площі, на поштов...
Як з вами не сваритись? Некомпетентність – основна проблема.
Пане Вікторе, якщо ви, якщо ви дасте мені завершити, я, окр...
Некомпетентність і в країні, і в цьому місті.
я окреслю проблему. Я можу продовжувати?
Ну, кресліть.
Наскільки я розумію, на Поштовій площі підтоплюється підземне приміщення, яке будувалося для двоповерхового підземного торгового центру. Зараз там утворюються завали і на пішохідній частині, і можуть зробитися такі самі провалля, як і відбулися на станції метро Деміївській. Так само просочується вода і на станцію метрополітену Поштова площа. І я з вас запитав, як можна вирішити це? Чи може, чи треба залити повністю те, що побудували під землею, чи достатньо лише зробити водовідвод і, і зробити е, так, щоб вода не протікала? Чи буде цього достатньо? Чи треба все закатати, аби нічого не просідало?
Ви даєте мені право вибору ваших думок. Я пропоную свою думку: почати з експертизи і почати з гідрології. Ви кажете, я повинен дати якийсь рецепт.
На жаль, у нас...
У вас є експертиза? А звідки вода та взялась, ви
Пане Вікторе, підкажіть, будь
Дивіться.
знаєте? Ні.
ласка, а в чому проблема з експертизою? Чому її не завершують?
Е...
Чому немає оцього експертного середовища, про яке ви говорите впродовж цієї розмови?
Ну, тому що, ще раз наголошую, тому що комусь вигідно щось будувати, іншим вигідно не будувати, але ніхто не слухає експертів. Насправді це просто думка в ефірі.
Дивіться.
Експертиза робиться не в ефірі, шановні, вона робиться на папері експертним висновком.
Пане Вікторе, я залюбки запрошу вас на е, інтерв'ю без кордонів, де ми зможемо з вами е, проговорити ці проблеми. У нас буде сорок п'ять хвилин. На жаль, ця ефірна година не може вмістити в себе сорок п'ять хвилин розмови з вами. Якщо ви погодитеся, підготуєте документи, я залюбки з вами поспілкуюся. Ми можемо з вами про це домовитися?
Ми можемо домовитись про що завгодно, але ще раз наголошую, ще раз наголошую, ви підняли тему в прямому ефірі і просто робите фрейми, інформпривід у фреймах.
Прекрасно. Для того, для, дивіться, для того, щоб ми не робити фрейми, і для того, щоб не робити, не говорити просто так і порожні балачки, для того я і запрошую іншу сторону, незалежну, яка могла б дати відповіді на запитання.
Якщо ви хочете проблему, то опишіть її.
Я дуже сподівався, що ви зможете виступити такою стороною. На жаль, я не можу продовжувати далі, тому що ефірна година дійсно добігає кінця. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Віктор Глеба, експерт державного управління в галузі містобудування, ексзаступник головного архітектора міста Києва, був з нами на прямому зв'язку.